Дорогі друзі, мої вітаннячка! Сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся від мене рецептик однієї з моїх найулюбленіших закусок на святковий стіл. Скоро, друзі, буде новий рік, і ви обов'язково повинні поставити цю закуску на стіл. Повірте, виглядає ефектно, готується швидко. Гості будуть задоволені, ви будете в захваті. Ну а найголовніше, що ця закуска дуже-дуже смачна. Тому не гаємо ні хвилини. Друзі, хто не підписаний, підписуйтеся, ставте лайк авансом, поїхали готувати. Потрібен шпинат вісімдесят грам. Риба, у мене це сьомга, двісті грам. Крем-сир, друзі, сто вісімдесят грам, три яйця і шістдесят грам борошна. З чого ми починаємо приготування, друзі? Беремо шпинат. Я вас дуже прошу, коли купляєте шпинат, купляєте мікс салату, промивайте, будь ласка. Тому що у мене був досвід працювання на заводі, особливо працював з цим шпинатом. Мийте шпинат і мийте мікс салата. Також це стосується і руколи. Потрібно три курячих яйця, ось така формочка. Може бути просто миска. У цю форму ми розділяємо білок, а до шпината додаємо жовток. Тепер нам потрібен блендер, друзі. Сьогодні я буду використовувати ось такий. Але спочатку до шпината з жовтками потрібно додати трішки солі і трішки свіжомеленого чорного перчику. Сіль та перець, друзі, по смаку, ви вже знаєте. Хто скільки любить, той скільки додає. В блендері я виставляю максимальні обороти. Тут у нас на п'ятерочку, це тисяча двісті ват, друзі, дуже потужний блендер. І все це гарно перебиваємо. Все, друзі, шпинат перебив, ви просто подивіться, вийшов якийсь крем-суп, рідесенький. Ось така маса повинна получитися. Коли у вас потужний блендер, друзі, тоді ця справа робиться максимально швидко і приготування комфортне. Якщо вас цікавить, що це за блендер, це від фірми Maggio. Ви знаєте, я користуюся тільки фірмою Maggio, тому що при моєму великому об'ємі роботи я готую приблизно п'ять-шість годин в день на своїй домашній кухні, і мені потрібна якісна і провірена кухонна техніка. Цю техніку, друзі, можете придбати в моєму магазині. Хто бажає собі надійного, перевіреного помічника, запрошую в магазин «Щасливий Кухар», посилання внизу. До цієї маси я додаю шістдесят грам борошна і вінчиком все це гарно замішую. Тепер, друзі, мені потрібна приправа для риби, тому що в цій закусці буде використовуватись риба. І фірмова карпатська приправа для риби, яка створена тільки з натуральних трав, ідеально підкреслить цю смакоту. Так, додаю сюди одну чайну ложечку. Дивіться, це я розумію приправа. Ви бачите, що ви додаєте собі в страву. Не якийсь там порох. Бачите, друзі, все видно. Спеціально робили такий помол, щоб не був сильно дрібний, щоб людина бачила, що вона сюди додає. Одна чайна ложечка. Все гарно перемішуємо.
Ах, до речі, бачите, приправи йдуть в такому подарунковому наборі. Зараз, друзі, свята, якщо ви хочете зробити комусь подаруночок, ось такий набір. Це буде просто ідеальний подаруночок для ваших друзів, для ваших рідних. Я думаю, сто відсотків ви цим подарунком здивуєте кожного, а особливо того, хто любить готувати щось смачненьке. Тут у нас три яєчних білка. Тепер дивіться, сюди ми додаємо трішки солі, буквально там щіпку. Ось так, достатньо. І перебивати буду ось таким вінчиком приблизно до піків. Це приблизно дві-три хвилинки. Так, тільки обороти зменшу, а то зараз все буде по всій кухні. Все, готово. Білки вдалося збити ось так. Ось так вони мають бути. Мають триматися в чаші, які ви її збивали, або у формі, не повинні перевертатися. Тепер, друзі, беремо білок, беремо нашу зелену масу і білок легенько додаємо сюди, але такими акуратними рухами. Ось так, тому що він у нас такий зараз повітряний, не потрібно сильно перемішувати, легесенько. Тепер білок замішуємо ось так. Вийшла, друзі, у нас ось така маса. Бачите? Така повітряна, легесенька. Тепер я її переливаю в деко, попередньо застелив пергаментом. Розмір деко сорок на тридцять. Я перемішував, тепер я це додаю сюди тісто. Аромат від приправи просто чудовий. Я хочу, щоб кожен із вас спробував цю приправу, тому що, друзі, це дуже-дуже смачно. Якщо ви особливо любитель риби, це буде просто must have. Тепер я це тісто розрівнюю по всій формі. Стараюся, щоб було все рівномірно. Ось така краса вийшла. Тепер цю красу, друзі, запікаємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів десять-п'ятнадцять хвилиночок. Режим вверх, вниз, конвекція, якщо є, включаєте, нема, не включаєте. Друзі, коржик уже випікся, він у мене вже остив, десять хвилин випікався, вийняв з духовки, дав йому остинути приблизно хвилин десять, і він уже такий тепленький. Зараз, друзі, ми беремо рибку. Так, виставляю її на дошечку. Це у мене сьомга в олії, слабо солена. Беру гострий ніж і нарізаю, друзі, на ось такі скибочки. Але тут, бачите, я коли її купляв, тут є кісточки, які потрібно буде забрати. Це все дуже легко робиться. Можливо, у вас буде без кісточок. Наразі ми сьомгу виставляємо окремо в сторону, поки що вона нам не потрібна. Тепер, друзі, беру коржик, ось так, перевертаю його, забираю пергаментний папір.
Тепер я беру ніж і оці сухі краї, де нерівномірно була розподілена маса, бачите, вони такі підсохли. Я це все ножиком гарно ось так обрізаю. Ось так, щоб було все гарно, рівномірно, як має бути. Ось такий, друзі, коржик вийшов. Бачите, він ось такої товщини. Тепер беремо крем-сир, силіконову лопатку, можна також робити ложкою, але нею найкраще. І наносимо крем-сир, друзі, по всій ось так поверхності. Тепер гарно крем-сир розмащуємо рівномірним шаром. Тільки акуратно це робіть, щоб ви не пірвали коржик. Та як у мене, друзі, бачите, форма коржа вийшла тут трішки ширша, тут вужча. Я буду закручувати з цієї сторони, де у мене вужча. Беремо рибку. Ось так я її виставляю. Ось тут ставлю. І ось тут ставлю одну. І починаю закручувати. Раз. Акуратно притиснув. Два. Три. І ще разок. І красота. Все, на шов накрили на шовчик. Чудово. Друзі, дуже гарно виглядає, дуже подобається. Знаю, який буде смак, знаю, який буде результат. Але хочу, щоб ви приготували, насолодилися і написали свої коментарі. Напишіть, будь ласка, в коменти прямо зараз, як вам взагалі ця ідея для святкового новорічного столу. І не тільки новорічного. Це ідеальний просто сніданок, це ідеальний перекус. Не знаю, чому такі гарні закуски готують тільки на новорічний стіл. Можна готувати кожен день. Ну, я не готую кожен день, звичайно, що. Тому що, друзі, наскільки багато маю рецептів, що якщо би почав кожен день готувати, я би тут жив на кухні, напевно. Як хтось у коментарях писав: Іван, ти що, живеш там на кухні, чи що? Коли у нас був, друзі, челендж, ми знімали по п'ять рецептів у день, ви не встигали готувати, тому ми цей челендж зупинили. І зараз ми готуємо трішки менше. Ну що, любі друзі, будемо нарізати, і я вам покажу, що це у розрізі, як воно виглядає. Так сказав воно, та якби не знаю, що це таке. Друзі, це смачний святковий рулетик. Красота! Подивіться, яка красота. Подивіться просто на це. Та ви що, друзі? Суперово. Ну що, можна їсти як лаваш? Шуткую. Я коли працював сушистом, ми нарізали роли. І бачите, у мене тут сир Філадельфія. В ролах також сир Філадельфія на ножі, бачите, що лишається. Якщо я зараз почну нарізати, у мене всі шматочки будуть ось такі. Це негарно виглядає. Бачите, має бути чистенько. Тому у мене тут є рушничок паперовий, я його змочив. Ось так беремо і втираємо ніж. Бачите, і він у вас сухенький. І ми тепер сміло можемо нарізати чисті шматочки. І виставляємо гарно на тарілочку.
І останній. І замикаємо, друзі, ось так гарно. Красота! Я вже забув, як це виглядає. Ви просто подивіться. Нереально гарно виглядає. Смачно, швидко, просто. Це треба приготувати. Приправа для риби зробила свою справу. Я зараз це вам презентую. Аромат просто нереальний. Ну що, давайте будемо куштувати. М. Ніжно, солоно, свіжо, шпинатик. Це, друзі, вау. Ось цю закуску зметуть з стола за лічені секунди. Це я вам, друзі, гарантую. сто відсотків. І будуть питати у вас рецепт. Тому, якщо ви наважитесь готувати, готуйтеся. Готуйтеся роздавати всім рецепти. Любі друзі, смачно. Готував як для своїх, готував як для рідних, для вас, рідненьких, щоб ви змогли насолодитися цією красотою. Я вас всіх міцно обіймаю. Хочу, щоб ви користувалися тільки провіреним, найякіснішою кухонною технікою, найякіснішими продуктами, які я готую з командою для вас. Тому я щиро запрошую вас у магазин «Щасливий кухар», друзі, насолоджуйтеся, робіть себе трішки щасливішими. Всіх щиро обіймаю і до зустрічі у нових смачних рецептах.